Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше тіло. Воно справжнє диво, бо допомагає нам бігати, стрибати, обіймати рідних і навіть думати. Голова – тут живе наш розум. У голові є очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, ніс, щоб нюхати, і ротик, щоб їсти і говорити. Руки, вони допомагають нам малювати, ліпити, тримати ложку і гладити котика. Ноги, завдяки ним ми бігаємо, стрибаємо і танцюємо. Серце, воно знаходиться всередині і стукає. Воно переганяє кров по всьому тілу, щоб ми були сильні і здорові. Мозок – наш головний помічник. Він допомагає думати, запам'ятовувати і приймати рішення. Наше тіло – це справжній подарунок, тому треба дбати про нього, їсти корисну їжу, мити ручки, робити зарядку і багато усміхатися. Діти, а ви любите своє тіло? Дбаєте про нього?